Доброго ранку усім і доброго дня, тому що, напевно, що поки вже змонтую, дознімаю, то буде вже день. От, але зараз ранок, ми виїхали у Житомир, так як і планували, але зробили невеличку зупиночку. Можливо, хтось знає, якщо я ось так покажу, де це ми призупинилися. Покажу так, щоб знали усі. Тому що мої Юрасик і Людмилка вже пішли заглядати. Юра водить Людмилку, наче екскурсовод, тому що вона ще не бачила ось ні цього пам'ятника, ні меморіала, ні ось того, що тут зробили. Ось така музейна кімната прямо при трасі. От велетня Леоніда Стадника. І меморіал так і називається «Наш велетень». І зріст. Останній його зріст зафіксований 2,74.
У 14-му році.
У 14-му році. Чуєш, а табличка, що написано, що рекорд цього Гіннеса, але ж він не подавався.
Ось до, дивись. Гіннеса з ростом 2,57. За інформацією очевидців, зріст такий, ну, був 2,74. Незважаючи, він ріс і ріс, коротше. Скільки жив, скільки ріс.
І дуже гарно сказано: людина із добрим серцем, яка жила скромно, але залишила великий слід в історії.
Подожди.
Ще рости і рости. Ну, почти, що там
Слід.
Дивись сюди.
В два рази.
Ще чуть-чуть.
Ну, я
Мене шляпу.
то взагалі шокована. Дивіться, який був його велосипед. Спеціально зварений, зроблений, якого розміру взуття. Це взагалі щось. А як туди зайти? Туди там написано: скринька побажань і пропозицій. Про маму не забудьте, зробіть мені хоч одне фоточка якесь.
То вставай, Люда, зроби.
Ну я взагалі шокована з цього розміру.
Каже, це під заказ все, да, ну?
Ну да.
Це ще ж також. Давай,
Так, все.
А, ось
Порозглядали і поїхали.
Ондо,
Ну що, не модніше має?
Бачиш, президент яко трактора подарив. Ондо картина. А ось до, дивись, на браму спереду.
І, мабуть, хтось бере інтерв'ю, хтось стоїть бесідує. Ну, вже погано видно, але. Одяг. Ну, вже все, сонце відбиває, диви, мене видно, одяг ні.
З одної
Приїхали. Ну і чого про таке ніде не попередити, га? <laughs> Розворот на місці. Слухайте, виходимо вже з Станишівки, з лікарні. Як заходили сюди, каже Людмилка, цей запах дитинства, просто згадала, скільки сюди їздили теж. От, і хочу розповісти, настільки приємно вражена тим, як у нас сьогодні обставини склалися. Але зараз, напевно, що не знаю, де ще Юру треба на цій стоянці знайти, тому що машин стоїть повно. Значить, перша проблемка виникла з тим, що направлення, яке дали Людмилці у Кам'янець-Подільському, виявилося не до дитячого, а до дорослого офтальмолога. До дитячого офтальмолога взяти направлення, телефонуємо в Кам'янець-Подільський, лікар на роботі тільки з 12, а ми з самого ранку, уявляєте, уже тут. От. Ну, Людмилка вся в маму. О! Де він? Аж ондо. Вона додумалася, що зробити. Вона каже, зателефонуй, Любар, попроси. О, такий вітер. О, сидить, чекає, листочками прикиданий. О, вже тут тихіше, то буду зараз вам розповім, і ще Юра почує. Каже Людмилка, позвони Валентині Пилипівні Любар, може вона як дасть. Ну, не знаю, кажу, як це має бути, тому що ти вже не там, але зараз будемо пробувати. Зателефонувала в Любар без питань. За кілька хвилин прийшло електронне направлення. Пішли на консультацію до офтальмолога. І знову ж таки ще одному лікарю щира подяка, Сергій Степанович, тому що ми прийшли, пояснюємо ситуацію, а він каже, воно не так робиться. Вам потрібно брати направлення не до офтальмолога, а на лікарську консультативну комісію, яка дасть заключення і тоді буде давати нам МСЕК висновок. Але З огляду на ситуацію, напевно, що переглянув там останні документи, подивився останні операції, от, і все, і сів, надрукував, десь там ще до когось побіг, проконсультувався, поставив нам штемпель і все. І сказав: ось це вам офіційне заключення, не потрібно лікарської комісії, каже, маєте це заключення, і лікар-офтальмолог, який буде вас направляти на МСЕК, ось цим заключенням може спокійно направляти. Тому ми, як зважені та щасливі, вже їдемо з Станішівки, документи на руках, офіційний, скажімо там так, висновок від державної клініки. Ну, а далі будемо бачити. То вже все. То вже все по ходу і то все з часом. Поки що ось так. Одним словом, друзі, уже вдома. Думали їхати з Житомира відразу на Любар, не звертаючи <laughs> додому. Але потім вирішили таки ні. Сьогодні з Житомира додому, а завтра буде ще один день. То вже будемо у Любарі. Тому що так, це цілий день знову, це заганяти Юру, заганятися самий, дитина стомлена, в машині засинає. От хай приїхали додому, відпочине, щось помалює. Завтра з'їздимо туди, щось завтра їй зготую і в четвер уже відправимо. Дасть Бог, буде все добре. От, тому поки що вдома. Зараз будемо бачити, що до чого, а вам всім поки що гарного настрою, мирного неба, міцного здоров'я, всього найкращого.